Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день, який дає можливість нам вважати, що перемога буде незабаром, але давайте говорити відверто. Ця війна – це не є спортивні змагання, і гнати наших побратимів і посестер швидше-швидше в бій ніхто не буде. Генеральний штаб планує спецоперації, Генеральний штаб планує, знає, куди розподіляти резерви, і, в принципі, довіра у військах до командира Залужного є неймовірною, тому хлопці виконують чітко накази і дівчата, і це приближає нашу перемогу. А я би хотів би все-таки звернути увагу на декілька новин, які заслуговують, на моє глибоке переконання, особливої уваги. Отже, Джо Байден знову ж таки вчергове, як і приблизно місяць тому, така заява вже лунала. План дій щодо членства в НАТО для України не потрібен. Десь так приблизно. Це, звичайно, не цитата, але це той сенс, який вкладає адміністрація Джо Байдена в майбутнє України. Я хочу нагадати, що дуже багато країн не знали, що таке ПДЧ перед тим, як стати членами НАТО. Ну, зокрема, та ж сама Фінляндія, якщо я не помиляюсь, також просто стала членом цього Атлантичного Союзу в безпековому контексті, тому що вона відповідає всім стандартам. І дуже багато країн також відповідали цим стандартам, але стандарти трошки перемінилися. Тим не менше, для України сьогодні Кулеба це представляє як велику перемогу. Для моєї, скажімо так, аудиторії ми всі розуміємо, що питання членства України в НАТО – це є елемент нашої безпеки. Але ми маємо пройти той шлях. Чи поїде президент Зеленський, чи не поїде, я вже нещодавно говорив, поїде, нікуди він не дінеться. Хоча, в принципі, оця агресивна нібито зовнішня політика з тезами Джо, почему ми ще не в НАТО, вона не грає на руку Україні. Тому що лише Збройні сили України сьогодні готові стати членом Північно-Атлантичного Союзу, а політики, антикорупційні структури і демократичні інституції України, скажімо так, мають виконати дуже багато домашніх завдань. Давайте не будемо пригадувати сьогодні весь перелік тих завдань, але антикорупційна боротьба, свобода слова і узурпація влади – це все ті теми, які є болючими для нашого керманича і для нашої країни. Тим не менше, нам потрібно це все буде вирішувати. Я би хотів би сказати, що є ще один момент, на який я хотів би звернути увагу шановних глядачів. Це саме той факт, що Україна на сьогоднішній день є країна, яка воює. І всі розуміють, що допоки не закінчиться війна, питання членства в НАТО не буде стояти, ну, скажімо так, на голосуванні.
Хоча, якщо подивитися, наприклад, 43% німців вважають, що Україна має бути членом НАТО після закінчення війни, а 13% взагалі вважають, що вже має бути членом НАТО наша країна. Ну, це як для прикладу. Туреччина також підтримала нас, хоча багато скептиків говорили, що цього не відбудеться. Але про що я хотів звернути увагу зараз в контексті цих новин, в контексті новини про війну. До речі, якщо ви додивились до цього моменту, будь ласка, підписуємось на мій YouTube канал, робимо репост цього відео для того, щоб перетиснути хороших росіян в інформаційному просторі України. Ну і, звичайно, допомагаємо, якщо є така можливість, тиснувши кнопку спонсорство або PayPal, або Монобанк за посиланням під цим відео. А ми з вами продовжуємо. Отже, на що хотів звернути сьогодні я ще увагу. Це те, що 23 мільярди 700 мільйонів гривень уряд виділив на відбудову України. Ви знаєте, чесно кажучи, під час війни говорити про відбудову досить є дикою такою ситуацією. Ну, я вже говорив, є марафонець, і десь приблизно, наприклад, в цьому марафонському забігові на 15-му кілометрі він починає святкувати і відпочивати, і думати, як він буде жити після того, як добіжить до фініша. Ну, чесно кажучи, війна – це не марафонська дистанція, я вже говорив, це не спорт, але тим не менше, сьогодні говорити про відбудову в той час, коли точаться кровопролитні бої, ну, якось воно трошки не зовсім камільфо. І 23 мільярди, яких мало би хватити на закупівлю озброєння для того, щоб швидше закінчити війну і перемогти, ми виділяємо чорт зна на що. До цього прикладу я можу привести лише дуже, багато речей. Я зараз не буду казати про те, що необхідно відновлювати мости, тому що вони зруйновані і так далі. Але тим не менше дорожній фонд в нашій державі процвітає, як і процвітав до війни. Десь так приблизно виглядає сьогоднішня економіка. Тим не менше, я хотів звернути увагу на деякі речі. Отже, переможний візит Зеленського до Болгарії в лапках. Чому? Тому що Болгарія відмовилась передавати нам фактично ЗРК С-300, які Сполучені Штати пропонували викупити у цієї країни для того, щоб мати можливість постачати більш сучасні зенітно-ракетні комплекси. Це я до чого все веду. Я веду до того, що зовнішня політика в державі України дуже сильно шкутильгає. Ну, ми не будемо сьогодні говорити про нашу велику-велику спеціалістку в курсах по мін'єту, а саме пані Ілащук, яка є послицею в Болгарії, призначеною за указом президента Зеленського. Але сьогоднішній вже візит самого президента, я вважаю, в Болгарію був провальним, і ми в цьому переконалися в контексті протиповітряної оборони, яку ми не отримали. В той же час я не можу не згадати і інші речі, ну, наприклад, те, що ми маємо дуже багато проблем, пов'язаних з довірою і недовірою громадян. Ну, давайте говорити відверто. Ми знову ж таки всі приходимо до теми розмінований, нерозмінований Чонгар і так далі. Значить, наш півострів Крим з материковою частиною з'єднує, якщо не помиляюсь, 9 мостів, а також дуже багато інших речей, які мали би бути взірвані. Сьогоднішня рекламна політика Беня Марафона разом з українською правдою в контексті того, що от один солдат навіть не сапер і не підірвав той міст, і внаслідок цього винуватих фактично більше й немає, бо то так сі стало, бо то таке було тонке та й сі урвало, як кажуть на Львівщині. Але я хочу сказати, що, друзі, давайте говорити відверто, після того, як ми отримали чіткий сигнал рити окопи, фактично після того, як Путін оголосив про приєднання так званого ДНР, ЛНР в склад Російської Федерації, після того, як Держдура Росії надала дозвіл на застосування Збройних сил за межами держави, після того, як навіть за тиждень, якщо не помиляюсь, до вторгнення, чи за 2 тижні до вторгнення росіяни видали закон про утилізацію тіл під час бойових дій, що їх навіть не треба ідентифіковувати, там відправляти грузом 200 і так далі. Це вже був перший сигнал, що треба було підривати. А тягнути до останнього для того, щоб шатли Верещук і Єрмака могли їздити в Крим, ну, чесно кажучи, це вже не по-державницьки і не в контексті бойових дій. Хочу наголосити, війна з 2014 року, не 500 днів, як говорить сьогодні наш Беня-марафон. Але тим не менше, я дивлюся результати цього Беня-марафона, як вони всі вас роблять. Друзі, 70% українців вважають себе щасливими. Чесно кажучи, це вони робили опитування серед біженців, яких у нас фактично 30% вже уїхали з країни. Чи це вони робили опитування на окупованих територіях, чи на захоплених територіях, чи серед внутрішньо переміщених осіб? Де вони робили це опитування КМІС, які заявили про 70% щасливих українців? Ну, чесно кажучи, для мене це просто-напросто діч. Але Беня Марафон робить свою роботу, і, в принципі, ми сьогодні маємо те, що ми маємо. Далі. А далі, друзі, я хотів би ще наголосити, що у нас у Львові відбулася трагедія, була ракетна атака, було дуже багато загиблих. І що відбувалося в Україні? А в Україні відбувалось дуже просто. В нас ввечері ТЕТ транслював програму «Розсміши коміка». Це говорить про що? Це говорить, напевно, про тих 70% щасливих, які стали щасливими внаслідок війни. Я не можу зрозуміти, що відбувається в державі, яка воює, але тим не менше я бачу, як Беня Марафон далі, ну, як би так сказати, покоректніше, декого імеє. Десь так це виглядає, на моє глибоке переконання. А я хотів сьогодні сказати ще про те, що Ліси України, державне підприємство, заплатить 5 мільйонів гривень за піар фірми батька радника Рига Шурми. Це така компанія Mainstream, і вона отримає під час війни за піар такі от кошти. Ну, на свою користь, скажімо так. Чесно кажучи, ну от давайте говорити відверто. Це знову ж таки нас повертає до чого? До того, що ми говоримо про відбудову країни, про те, що ми виділяємо і фактично освоюємо, як проговорили нещодавно керманичі України, мільярдні кошти на відбудову, нібито під час війни. Ну, давайте ще бухнемо, напевно, як пир во время чуми устроїмо, і тоді це буде вже більш-менш нормально. Далі, друзі. А далі я хотів звернути увагу на той факт, що ми тут недавно говорили про те, чи відсторонив Путін Герасимова, чи не відсторонив. Ну, РосЗМІ показали Герасимова, який фактично далі продовжує керувати збройними силами. Єдине, кого не показали російські ЗМІ, це якраз таки не показали нам Суровікіна при цій доповіді. Тому питання залишається відкритим. Далі. А далі, наостанок, я би хотів би буквально згадати про такого не олігарха, зовсім не родича Кучми, а саме зятя <laughs> Пінчука і Інтертайп. Це є така компанія, і фактично ця компанія на сьогоднішній день, цей скандал навколо цієї компанії дуже-дуже-дуже-дуже серйозно розгорається. Справа в тому, що ця компанія навіть під час війни під санкційну Росію постачала свою продукцію. Це українська компанія, зареєстрована в Україні, якщо не помиляюсь, в Дніпрі, і власником неї є пан Пінчук. Ну, один із не олігархів, як сказав президент Зеленський на своєму останньому інтерв'ю, де він говорив, що олігархів в Україні вже нема. До речі, серед журналістів знаходився і Пінчук. Ну, десь так я бачу, що для кого війна, а для кого мати рідна. Тим не менше, росіяни зосередили немалі резерви на Куп'янсько-Лиманському напрямку, і нам потрібно бути дуже обачними. У мене там є мої побратими, які знаходяться на передових рубежах, і кажуть, що активізація супротивника саме там відбувається. Тому нам потрібно боротися, допомагати ЗСУ, а Україна сьогодні, попри всі негаразди, як би там не було, ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо, і слава Україні!